Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вам розглянути агрогороскоп укорінення живців та відводків в серпні дві тисячі двадцять третього року. Ми готували агрогороскоп за київським часом. Перший такий гарний період у нас буде в знаці Телець при спадаючому місяці. Це недалеко від спаленого шляху місяця і дуже гарний час, тим більше Телець – це знак стихії землі і коріння. Отож, у нас, правда, випадає восьмого серпня в зв'язку з тим, що буде перехід місяця з третьої у четверту фазу. Пік цього переходу тринадцята двадцять вісім, тому восьме у нас випадає. Залишається сьомого серпня з десятої години ранку до кінця доби і дев'ятого серпня з першої години ночі до десятої години ранку. Наступний гарний період – це у нас буде Діва при зростаючому місяці. вісімнадцятого серпня розпочинаємо з тринадцятої години дня до кінця доби та дев'ятнадцятого серпня з початку доби до десятої години. Діва не вся у нас, а це зв'язано з тим, що у нас буде сімнадцятого та вісімнадцятого до дванадцятої тридцяти восьми дня, це час Гекати. Отож ми використовуємо продуктивний час цього знаку. Наступний період – це гарний період Козеріг, зростаючий місяць. Починається двадцять шостого серпня з сімнадцятої години тридцять хвилин вечора до кінця доби, двадцять сьомого серпня всі двадцять чотири години та двадцять восьмого серпня з початку доби до дванадцятої години дня. Далі вже будуть працювати енергії місяця без курсу. Отож у нас, як бачите, дуже гарний такий період є. Періоди достатньо для того, щоб розмножити наші любимі квіти, рослини, все, що ви збираєтеся розмножувати з допомогою живців, використовуйте цей час, у вас все буде добре.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал, щиро дякуємо.